Вони не за мною прийшли. Вони прийшли за Збройними силами. А я просто опинився на їх дорозі. Оце нічні FPV-шки. Наші очі вночі для того, щоб зупиняти російський наступ. Це літій-іонні батареї, які цілий контейнер привезла наша команда. В кожній бригаді зараз є такі дізельні пічки. Це 40 ночних мавіків. Ми це робимо за мій рахунок. Це купольний РЕБ. На один такий РЕБ більшість волонтерських фондів збирає місяць. А ми кожен тиждень возимо 15 комплексів на фронт. І завтра поїдемо. І завтра відвеземо ще на 44 мільйони гривень. Вони нас не зупинять. І, до речі, дякую кожному з вас. Ця підтримка, яку я відчув за цей тиждень, вона точно варта того, щоб продовжувати цю роботу. Спасибі вам за віру в Україну, спасибі вам за віру в Збройні Сили. І тримайтеся. Ми українці. Ми і не таке переживали. Слава Україні!